Слава Ісусу Христу! Христос дійсно живий. От і те, що Він живий, це свідчить про те, що Він змінив життя багатьох людей. Він змінив моє життя. І найкращий доказ для мене те, що Він живий, це те, що Він змінив моє життя. Це не просто привітання «Христос воскрес». Скільки людей так вітаються, але вони навіть не задумуються над тим. Але коли ж змінилось, змінилось життя, це свідчення в твоє життя, що Він живий. Каже Христос такі слова: «Знайшли мене ті, що мене не шукали. Відкрився я тим, я тим, що мене не питали. Я сказав, оце я, оце я, до народу, що йменням моїм не був званий». Знаєте, це про кого? Це про поган. Вони ніколи не знали Господа, вони не називали себе Божим народом. Євреї називали себе Божим народом. Вони знали Господа. Но каже Господь, що я відкрився отим, які мене не шукали, які мене не звали, не, не звали, які дереву служили, які бовванові кланялись. І я відкрився їм. Я спас їх. І те, що я їм відкрився, отому народу, про який євреї кажуть, це нерозумні люди, вони каменю служать. Каже Господь, а я викличу у вас заздрість нерозумним цим народом. Я відкриюся їм. І ви їм будете говорити, що Мойсей вас вивів з Єгипту, а той, кому я відкрився, він стане і скаже, а Христос мене вивів з духовного Єгипту. Із рабства гріха. Я був рабом, я був рабом наркотиків, я був рабом алкоголю, я був рабом блуда стільки-то років, я був пов'язаний, я був зв'язаний. Та коли я відкрив, мене Христос спас, вивів мене, я пізнав, що Він живий. От розкажіть таке свідоцтво єврею, і він не буде мати, що вам сказати. Як Христос змінив ваше життя. Це найкраще, що сказав Господь, я викличу у вас заздрість отим, що я спасу нерозумний народ. Ви будете розказувати, як Мойсей вас вивів, а вони вам розкажуть, як я їх вивів із рабства гріха. І тут не буде видна мудрість людська, і тут не буде видна сила людська, тут тільки одне признати, або це Господь, або відвернутись від Нього. І от що зробив Господь. Він живий, Він живий, Він сьогодні спасає. Коли ти не йдеш широкою дорогою сьогодні, це живий Христос переставив тебе із дороги, що й веде в смерть, до дороги, що веде в життя. Слава Йому! Слава Йому, брати і сестри! Місце, яке я би хотів зачитати, яке Бог поклав мені на серце, Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з десятого вірша написано так. «І навчав Ісус в одній з синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі, і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Озвався ж старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав до народу: «Є шість день, коли працювати належить. Приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього». А Господь відповів і промовив до нього: «Лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут?» А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Слава Ісусу, брати і сестри! От які славні вчинки чинить Господь, і по сьогоднішній день Він чинить. Це слово можна коротко назвати дух немочі. Дух немочі в цьому місті так згадується, що був дух немочі. Ми вже з вами згадували, що коли Христос міняє життя людини, воно міняється кардинально. Воно міняється повністю. Ще вчора ми, можливо, бачили цю людину і, і вони знали її, що вона отака, що вона отака. А сьогодні вона вже зовсім інша. Ще вчора люди бачили цього чоловіка, що сидів в гробах, бився об каміння, кричав, нагий ходив. А сьогодні вони прийшли, а він при умі, одягнений, сидить у ніг Ісуса і слухає Його слова. Ще вчора він був зовсім інший, від нього всі втікали. А вже через деякий час він йде по місті і говорить, які речі великі Господь учинив йому. І всі дивуються. І всі дивуються. Так само і ця жінка, вісімнадцять років, вона була скорченою, горбатою, ми кажемо в народі. Ніяк не могла випростатись, вирівнятись, в небо глянути на рівні плечі. Вона не могла, вона скорчена була, горбата. Вона так жила вісімнадцять років. Її всі знали отаку.
Проходили дні, проходили роки, в такому стані вона в храм ходила, в синагогу ходила, в такому стані йшли її буденне життя. Одні їй співчували, жаліли її, а другі десь говорили, можливо, не вголос, а можливо і вголос, бо люди є такі, що вони говорять таке, то за гріхи, то за гріхи. Людина схильна так говорити, апостоли так сказали до Ісуса, то за гріхи він сліпим народився? Хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його? Людина схильна так говорити. Коли в тебе біда, то за гріхи, то за гріхи. І десь люди так в її життя говорили, ми цього не знаємо, тут не написано, но ви себе перевірте. Я себе, а ви себе. Ми схильні так казати, то десь за гріхи. Одні десь сміялися з неї, бо людина схильна сміятися з інших людей. Малі діти йшли і сміялися з Єлисея за те, що він лисий був. Малі діти, вони вже схильні сміятися з іншої людини. Бо він йшов лисий, Божий пророк, а вони сміялися до нього і казали: ходи лисий, ходи лисий. Людина схильна сміятися з іншої, вона схильна сміятися, коли вона щось смішна, коли в неї щось не то. Людина на хресті висіла, книжники, фарисеї, первосвященники сміялися з неї. Хоч їй тяжко, хоч вона в муках, но Біблія говорить, сміялися з неї, з Ісуса. Навіть ті, що ним, з ним були розп'яті, написано, сміяли, насміхалися з нього. Так само болить, так само переживає, но людське серце, ось яке воно схильне сміятися. І над нею не раз сміялися, що вона горбата, а можливо і так прямо в очі казали, та нічого, насмішкою горбатого могила справить, як в народі кажуть. Ну що їй з того всього? Що? Хто їй поможе? Вона сама собі помогти не може. Люди нічим їй не поможуть. Хтось пожаліє, це ще добре, хтось поможе, це ще добре, хтось насміється над нею, хтось пальцем в сторону її покаже, хтось скаже за гріхи, бо так закон десь говорить, проклята людина, напевно. Но в один день, в один день її життя в одну хвилину кардинально змінилося. В один день вісімнадцять років життя, які були в такому стані, в один день просто закінчилися. В один день просто вільною вона стала. Це був день, про який ми читали, сказано, коли Ісус побачив її, Він покликав її до себе, написано. Дуже уважно будьте. Він покликав її до себе. І в цей день все в її житті змінилося. Вона випросталася відразу.
Дух немочі був прогнаний. Вона стала славити Бога, ми читали. Вона йшла додому зовсім іншою. Її вже ніхто, навіть якщо б їй казав, їй вже все одно було. Вона вже знала, що це неправда, що всі гріхи вже прощені її. Які там гріхи, я вже вільна, я вже випростана, я вже в небо дивитися можу. Він випростав мене, він звільнив мене. І що ви вже мені можете говорити про гріхи? Я вже вільна, вже нема горба, вже немає того тягара. Він випростав мене. Це зробив той, про якого каже Писання. Господь очі сліпим відкриває, Господь в'язнів розв'язує, Господь випростовує зігнутих. Слава йому! І він випростав її. І вона йшла додому зовсім іншою і славила Бога. В один день життя її і життя любої людини може змінитись. Но коли це сталося? Коли він покликав її до себе. Знаєте, скільки раз я читав цю історію, я ніколи так глибоко в ню не вникав. Я завжди бачив, ну, скорчену, горбату жінку, фізично. Но Господь проговорив в моє серце, скільки в народі моєму сьогодні з духом немочі. Зовні, зовні ми стрункі, ми підтягнуті, ми фізично здорові, ми виглядаємо гарно, ми ходимо хтось в спортзали, хтось ще десь тренується, щоб гарно виглядати. Но душа, душа, коли останній раз дивилася в небо вона? Скорчена, зігнута. Коли останній раз душа піднімала свої очі і взори до неба, звідки приходить їй допомога, коли останній раз вона дивилась в небо і співала псалом: «О небо, голубеє небо, мене так манить голубінь твоя. Там вічне, там прекрасне, до тебе рветься вся душа моя». Не співає душа, зігнута, скорчена, зігнута, скорчена. А Господь говорить, а життя ваше на небесах. А Господь говорить, думайте про те, що вгорі. Но дух немочі багатьох сьогодні зігнув, і душа зігнута, скорчена. Фізично ми гарно виглядаємо, ми стрункі, ми підтягнуті, ми десь думаємо, що тільки духом немочі страдає горбатий, горбата жінка. Но Господь сьогодні говорить, дух немочі серед народу, він сів на плечі багатьох. Зігнув, зігнув, зігнув він багатьох. І дві такі речі, не речі, таких два пункти ми назвемо, чим дух немочі гне душу до землі. Чим дух немочі гне душу? Кожну душу. Там немає винятку. Немає. Кожну душу він тим гне до землі. Перше. Филип'ян, Третій розділ з вісімнадцятого вірша написано так. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі. Вони думають тільки про земне. Земне, земне. Оце те, чим дух немочі гне тіло, клопоти віку цього, омана багатства, різні бажання, суєта, марнота. Це все, це все тобі потрібно. І він от в цим, він гне душу людини. Земне, земне, піклуйся лиш про нього. Воно одне дає тобі життя, а Слово Боже не для духа твого, не буде жити ним твоя душа. Так він каже. Це його суть. Земне, земне. Тільки тим будеш жити. Яке Слово Боже? Та хто ним живе? Та то буква, та то написано, та попробуй так жити. А от живуть люди ті, що гроші мають. А от живуть люди ті, що на роботах від ранку до ночі працюють. А от живуть такі-то, такі-то. Земне, клопоти віку цього, оцим він гне кожну людину до землі. Нема часу голови підняти, щоб в небо споглядати. Яке там небо? В земне дивися, в землю, це твій уділ, ти з неї взятий, в ній будеш працювати, в неї вернешся. Отак дух немочі, він гне земним, він гне матеріальним, він гне отим усім, що в світі ми назив... Соломон назвав марнотою, суєтою. А Бог говорить, життя ваше на небесах. А Бог говорить, думайте про те, що вгорі. А Бог говорить, шукайте того, що вгорі. Вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам написано. Но дух немочі, він не хоче, щоб ти і я, ми піднімали душу свою догори, щоб ми дивилися в небо, щоб ми дивилися туди, де наша вітчизна, туди, звідки приходить нам допомога. Ні, ми но тільки собі сядемо, і як тільки на душу відчуємо, а може помолитись треба, а може Слово Боже почитати, як дух немочі вже тут, як фараон, і каже, ви не роби. Що він сказав до фараон, до ізраїльського народу? Як тільки но заговорили вони, що йдуть в пустиню Богові жертву принести, ви не роби, так каже дух немочі.
Ви не роби, тому і кричите, ходіть принесім жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. Так сказав фараон. Це той самий дух. Це той самий дух працювати, працювати і все, не розгинаючи спини, і щоб в небо не дивитись, щоб слово не було часу почитати, а про піст вже й мови нема часу, щоб брати. А щоб піти і помолитись, та ні, там, де душа піднімається, нема часу, нема часу. Сім дне, шість день працюй, а на сьомий, то може і підеш десь колись помолишся. Дух немочі сів на плечі багатьох, він тою суєтою і марнотою зігнув, і люди дивляться в земне, і дивляться тим, кому добре живеться, подібно як Асаф подивився. Ну все це дух немочі, він зігнув. Він хоче, щоб людина думала тільки про земне. Він кричить, що будемо їсти сьогодні, завтра, третього дня, що ми вдягнемося, що будемо пити. Молодість, юність, каже пісня, прекрасні роки. Хай будуть тільки для Бога вони. А дух немочі каже, для суєти, для суєти. Що Мойсей запримітив? Божий чоловік, він запримітив, що дні літ наших сімдесят літ, а при доброму здоров'ї вісімдесят літ. Но найкраща пора їхня – труд і марнота. От що він запримітив, до чого буде схилятися серце, нахилятись душа. А де небо? А де час для Бога? А де час для того, щоб дивитися в небо, щоб жити небом? Тому і прийшов Христос. Він хоче звільнити людину від цього. Бог для неба тебе і мене створив. Бог для того створив, щоб ми на нього дивились, щоб ми в образ Його преображались, щоб ми не в землю дивились і не в землю йшли, а щоб дух наш до Бога вертався, щоб душа випростаною було, щоб тягарів у цих не мала. Тому і покликав Ісус цю жінку, підійди до мене. Тому і кличе сьогодні Христос вже ті слова, які ми чули, прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Покладіть на мене всю вашу журбу, і я опікуватись вами буду. Скільки в місць Писання є про те, що люди говорять, що будемо завтра їсти, пити, вдягатись. А Христос говорить, погляньте на траву, сьогодні зелена, завтра скосите і викинете, хто на гній, що хто кудись. Бог отак її зодягає. Скільки ж краще зодягне Він вас, маловірні. Чого ви клопочетесь про то все? Знає Отець Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться.
Но дух немочі не хоче, щоб ми шукали найперший день, з молитви починали. Він не хоче. Він хоче, якщо зігнутий встанеш, зігнутим і будеш працювати. Зігнутим ляжеш, зігнутим знову встанеш. І як та жінка вісімнадцять років горбатою ходила, так є душі, які роками зігнутими ходять. Ну Христос прийшов випростати. Господь випростовує зігнутих. Не людина, дорогі мої. І коли Він кличе сьогодні, іди, Він випростовує зігнутих. Друге, чим дух немочі він гне, Псалом тридцять сьомий, з п'ятого вірша написано так. «Провини мої переросли мою голову, як великий тягар. Вони тяжчі над сили мої, смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний». Скорчений я, як ця жінка, і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний. Гріхи, гріхи, у тебе їх багато, тому не будеш щастя мати. У небо лиш святі йдуть, тобі закрита туди путь. Так говорить дух немочі до кожної людини. Яке там небо тобі? Та ти весь у гріхах народився. Та ти в гріхах живеш. Та да тобі навіть дивитись нема чого туди. Яке небо для тебе? Так каже дух немочі, і він гне твою душу, щоб не було часу, не було навіть бажання підняти очі свої, стати на коліна, почитати Слово Боже. Яке небо тобі? Яке небо тобі? Провини переросли твою голову. Беззаконня твої тяжким тягаром на плечах твоїх, і тому і зігнута в тебе душа. Яке небо? Яке небо? Оце те, чим дух немочі гне душу людей. Марнотою, суєтою працюй тільки для цього. Не дивися у небо, ніхто ще небом не жив і не буде жити. І гріхами, і гріхами, а в кожного з нас їх багато. Він знає гріхи наші. Він нагадає нам сьогоднішні наші гріхи, вчорашні, з дитинства Він нам все нагадає. Такий ком назбирає, що нам не схочеться навіть голови підняти. Він все знає. Він все знає. І в такому стані йде життя. вісімнадцять років йшло в цієї жінки. В такому стані йшло життя. вісімнадцять років. Ти знаєш, скільки в твоєму стані йде таке життя. Я знаю, скільки в моєму стані, в такому стані йшло моє життя. Зігнута душа, у небо не дивиться, думки тільки про земне. А як щось подумаєш, та де там мені? Гріхи, гріхи і все.
І ніхто допомогти не може. Ні людина, ні сам собі не допоможеш. Лише Господь прийшов спасти. Слава Йому! Лише Господь, Він змилувався над нами і з неба прийшов, і тілом своїм, каже Писання, вслухайся, душа, Він сам тілом своїм підніс гріхи наші на дерево. Він сам тілом своїм підніс гріхи наші на дерево. Благословенний Господь, щоденно тягарі Він нам носить. Господь – спасіння наше, так кажуть Писання. Покладім на нього усю нашу журбу, бо Він опікується нами. Дивіться, всі ті, все те, чим гнітить нас дух, дух немочі, гріхи, журба, Господь прийшов і взяв на себе. Господь прийшов і взяв на себе. Тому Він і закликає сьогодні: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, і я випрямлю вас, і я випростаю вас. І всі ті тягарі, і всі ті гріхи, які ворог нагадує вже руками, Господь забере. Він випростає душу, і вийдеш з цього місця, радіючи, і глянеш перший раз у небо, і скажеш: там моя вітчизна, там мій рідний дім, туди іду я, і немає ні одного гріха, який би зупинив мене у дверях небесного Єрусалиму. Чому? Кров Ісуса Христа, Сина Божого, умиває від усякого гріха. Алілуя! Слава Йому! В дусі немочі ми б всі так жили, ні одного б святого не було, ніхто б туди не дійшов, якби не Господь, який зглянувся над нами, який очі сліпим розкриває, який в'язнів розв'язує, який випростовує зігнутих, який підпирає всіх падаючих. Слава Йому! І Він прийшов і змилувався. І сьогодні Він на цьому місці. І як покликав цю жінку, можливо, Він кличе тебе. Прийдемо до Нього, прийдемо до Нього. Ніхто не випростає душі, щоб вільно дихати стало їй. Ніхто не зніме тягара, ніхто не забере тих журбот, про які думаєш ти, а що завтра буде для мене, для моєї сім'ї. Ніхто, лише тільки Господь має силу сказати: мир душі, мир душі твоїй, мир дому твоєму. Я забрав гріхи твої, я опікуватись тобою буду. Лише Господь в своїх словах таку силу має, що душа голову в небо підніме і вільною станеть. Дух немочі серед народу, він сів на плечі багатьох.
Зігнув від клопоту усього, та ще й прибив гріхом. Земне, земне, піклуйся лиш про нього, воно одне дає тобі життя, а Слово Боже не для духа твого, не буде жити ним твоя душа. Гріхи, гріхи, у тебе їх багато, тому не будеш щастя мати. У небо лиш святі йдуть, тобі закрита туди путь. І так він гне додолу душу, і в'яже путами її, напоює лиш марнотою, і пасе на висохлій траві. Роками їздить він на плечах, і випростатись не дає, гнітить тривогами та тягарами, постійно рани завдає. В такому стані йде життя, і будні, і святкові дні. Фізично ще буває дивимося у небо, душею ні, о ні. І як на все це важко Богу є дивитись, коли для неба Він тебе створив, і щоб від духа немочі звільнитись, Він сина власного не пожалів. Послав на землю ради цього, віддав на смерть за всі гріхи, подарував ще духа свого, щоб ми щасливими були. Лише Христос нас випрямити може і зняти тягарі гріха, опікуватись нами хоче, щоб не томилася душа. Тому прийдемо до Нього зараз в молитві щирій та простій. Нехай Його пробиті руки дадуть душі спокій. Амінь. Помолимося.